Хліб всьому голова. Для кожного українця це непрості слова. Ми їх здобували протягом тисячоліть, протягом усієї історії становлення нашої нації. Нещодавно ми побували на сортових ділянках Миронівського інституту пшениці, а сьогодні запрошуємо вас в лабораторію якості зерна. Чим займається лабораторія, чому сьогодні так багато тут науковців? Про це починає свою розповідь директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Олександр Анатолійович Демидов.
Сьогодні ми знаходимося у лабораторії якості. Якщо брати систему академії, я вважаю, що їх декілька залишилося. І саме краща лабораторія якості, саме кращі співробітники, звичайно, це в Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Сьогодні проводимо досліди, коли ми передаємо на сортове випробування сорти, ми кожен сорт той, що маємо передати, проводимо дослідження на декілька десятків параметрів. І от сьогодні ми плануємо проводити дослідження на озимих наших сортах. Для цього в нас представники, селекціонери, іменно лабораторія озимої пшениці в складі тих науковців, які виводять ці сорти, і наша лабораторія якості, яка все це досліджує. Хотів би попередньо сказати, що у нас сьогодні день народження завідувачої нашої лабораторії Ірини Володимирівни Правдзівої, то хотів би, користуючись цим, її привітати, тому що вона в нас людина з великої букви, її сьогодні можна порівняти з докторами, академіками. І бажаємо, щоб вона в цьому році, в цьому місяці вже захистилася, тому що вона закінчила аспірантуру стаціонар Миронівського інституту. І надіємося, що вона майбутній заступник з наукової частини директора інституту. І хотів би надати слово сьогодні заступнику директора інституту із наукової частини Віра Вікторовна Кириленко, доктор наук, і потім уже кому вона посчита нужним, і Галина Борисівна, наш селекціонер, завідувача аспірантури, Олександр Володимирович, ви вже знаєте, наш саме-саме фаховий завідувач лабораторії, Інна Петрівна, Тетяна Іванівна, Валя, всі-всі-всі працівники, які тут працюють і які представляють. Тому ми цим гордимося і запрошуємо вас потім провести дегустацію, тому що ми Той весь хлібець, який випікаємо, який у нас залишається, ми передаємо Збройним силам України, тим нашим колегам, волонтерам, які сьогодні відвозять гуманітарну допомогу нашим бійцям. Тому хочу надати Вірі Вікторівні слово, ну і всі наші науковці по декілька слів потім вас проінформують по даному питанню.
Доброго дня! Сьогодні я думаю, що те, що сказав наш директор, це є основою селекційної роботи щодо селекціонерів по пшениці озимій. Лабораторія селекції озимої пшениці займається різними напрямками, а основний напрямок – це створення сортів високоякісного насіння. Тому сьогодні ми присутні в лабораторії якості зерна. Головні напрями, явно, що це урожайність, але урожайність із показниками якості зерна – це основний наш продукт. Тому селекціонери над цим працюють, тобто створюють сорти, щоб були внесені в державний реєстр як за показниками якості зерна, як сильна пшениця. І сьогодні сорти і МІП ювілейна, які подані тут на аналізі в порівнянні із новими лініями, які створені селекціонерами. І Подолянка стандарт, це також сильна пшениця, вона теж є одним із стандартом для визначення цих показників. Я думаю, що завідувачка лабораторії тоді повідомить інформацію про це. І сьогодні сорт і МІП Фортуна, і лінії поряд, які сьогодні тут знаходяться на аналізі, також відповідають, відносяться до групи сильної пшениці. Також у нас так напрям ведеться щодо селекції створення спельти високобілкової якісної культури. Я думаю, слідуючи буде вже інформація щодо цих питань, тому що білок і клейковина – це основні такі показники, які необхідні для здоров'я людини. І питання сьогодні цих сортів, ми надіємося, що ми сьогодні вже будемо після перемоги разом і за кордоном вирощувати сорти миронівської селекції високоякісні. Тому цей сьогодні аналіз необхідний. Слово надаємо старшому науковому співробітнику Галині Борисівні Вологдіні, лабораторії селекції озимої пшениці.
Дуже приємно сьогодні приймати таких гостей і представляти результати нашої селекційної праці. Ми створили за роки багато сортів, які відносяться до сильних пшениць, тобто мають високу якість зерна і хлібопекарські властивості. З них виходить дуже гарний, прекрасний хліб. Сьогодні ми бачимо сорт МІП Ювілейна, одна лінія це тут розміщається, і сорт МІП Фієрія. Сорти мають дуже високі показники якості, вони були досліджені за різними попередниками, всього їх 5, за різними строками сівби, 3 строка сівби. І Ми з'ясували не тільки урожайність, рівень урожайності, але і ті хлібопекарні і якісні показники зерна, які властиві даним генотипам. Є в чому похвалитися в цьому році наші сорти і перспективні лінії, які планується передати найближчим часом до Інституту експертизи сортів України, щоб вони пройшли державну кваліфікаційну експертизу, мають високі показники і об'єму хліба, і саму загальну оцінку хліба, і сила борошна дуже висока в цьому році, показники білка нас радують, клейковини і група якості. Тобто є надія на те, що матеріал, який вже був створений і який створюється, і в наших, повірте, розсадниках так само є матеріал, на базі якого ми створимо нові, сучасні, високоякісні і урожайні сорти, які адаптовані до умов центрального лісостепу України. Дякую за увагу.
Сіроштан Валентина Миколаївна, лаборант лабораторії якості зерна. На даний момент ми займаємося випіканням зразків Миронівського інституту пшениці. Визначаємо якість хліба.
Що ви можете сказати? От ви сьогодні провели таку колосальну роботу, уже як підсумок того, що було вирощено самими науковцями і працівниками. Як ви можете оцінити?
Що у Миронівського інституту пшениці дуже гарні сорти пшениці, і з сортів пшениці цих, відповідно, виходить дуже гарний хліб. Ви можете скуштувати, смачний дуже, і попробувати. Ми дуже старалися, печемо це, і дуже гарні зразки, і дуже гарний хліб виходить.
Доброго дня, мене звуть Хорошко Неля Миколаївна, я працівник лабораторії якості пшениці Миронівського інституту пшениці. На даний час я навчаюсь в аспірантурі Миронівського інституту пшениці на першому курсі. Тема моєї дисертаційної роботи була нещодавно затверджена на вченій раді. Вона звучить як селекційно-генетичні основи показників якості пшениці Миронівського інституту та Одеського селекційно-генетичного інституту по показникам якості пшениці. Працюємо в лабораторії, визначаємо якість, клейковину, білок, всі показники якості, відповідно, випікаємо всі сорта пшениці.
Неля Миколаївна, скажіть, будь ласка, от на сьогодні ви задоволені результатом сьогоднішнього, так би мовити, дня?
Так, обов'язково задоволені, тому що пшениця має дуже високі гарні показники якості, з неї виходить надзвичайно смачний хліб із високими показниками якості.
Я Василенко Надія Васильівна, науковий співробітник лабораторії якості зерна. Ми вивчаємо вплив погодних умов, гідротермічних умов на показники якості борошна, тіста. Це багато там показників і якість, фізичні показники зерна, фізичні показники борошна і тіста.
І кінцевим результатом, як ви бачите, є випічка хліба. От. Хліб – це основна наша продовольча і сировина, і їжа для людства. Тому приділяється дуже велика увага в інституті якості випеченого зразка. Це кожного зразка треба приділити, визначити хлібопекарські якості, щоб в подальшому визначити напрямок його використання. Це і харчовий, і кормовий напрямок.
От саме де ми зараз знаходимося, що це тут?
І саме в термостаті, де проводиться розстійка тіста. Хлібець доходить, бродить, проброджується 3,5 десь до 4 годин він випікається. От процес від розстійки і випічки 3,5-4,5 навіть годин буває. Залежить від зразка. Тут приділяється і визначається стійкість тіста, от, їхня газоутримуюча здатність, газоутворююча здатність. От, і в кінцевому результаті після випічки визначається об'ємний вихід хліба, в якому об'ємі він є, пористість хліба. Якщо тонкостінна пористість, то це дуже добре, оцінка йому відповідно ставиться. От, і визначається у балах. Також з хлібопекарських якостей дуже важливим це є і сила борошна, яка визначається у нас на альвеографі. От, і водопоглинаюча здатність визначається у нас на фаринографі, яка у сукупності по формулі визначається кількість води, кількість для замісу хліба.
Ви задоволені от саме сьогодні результатом роботи?
І в основному процес дуже прекрасний. Значить, треба любити свою роботу. Мені дуже подобається. Я задоволена, що я попала сюди, хоч починала з селекції, а попала в якість зерна. Ну, дуже все добре, слава Богу.
Правдива Ірина, завідувач лабораторії якості зерна. В лабораторії якості зерна ми проводимо визначення селекційного матеріалу за повним технологічним аналізом. Це визначаємо фізичні показники якості зерна, іменно борошна, тіста і безпосередньо хліба. Тобто ви вже потрапили на кінцевий етап дослідження селекційного матеріалу, це безпосередньо випікання хлібців. Дані хлібці, ми їх оцінюємо, кожен зразок індивідуально, виставляємо і оцінку, дегустуємо, приходять селекціонери до нас на оцінку, разом ми спілкуємося, визначаємо, які зразки в нас в подальшому будуть нашими сортами, а які ми будемо бракувати. Випечені хлібці В результаті ми передаємо до Збройних сил України. Це як наша підтримка, наша допомога і віра в нашу перемогу.
Ми сьогодні говорили, що Ірині Володимирівні день народження. Мені плюс до цього приємно, що це мій аспірант, що, як казала Галина Борисівна, є вже школа і вона повинна бути. І хотів би сказати, що вона не фаховий закінчила науковий вуз, але вона сьогодні доказала, що люба людина, вона може працювати там, де їй до вподоби. І скільки років вона тут працює, вона одна з кращих і саме краще її колектив. Ви всіх бачили, ви всіх знаєте, тому ми її вітаємо, зичимо саме-саме головне здоров'я, зичимо перемоги всім нам, мирного неба, їй скорше-скорше захиститися. Вона буде уже по європейському статусу, вона буде доктором філософії. Тому привітаємо всіх аплодисментами. Слава Україні! Героям слава!